Слава Богу, дорогі друзі! Фабрика святителя Миколая при Свято-Миколаївському храмі розпочинає свою діяльність.
Розпочинаю.
Допомагаємо, як завжди, тим, хто це потребує. Ну, насамперед, як ви бачите, можна доторкнутися до тих харчових наборів для обездолених людей, людей з особливою долею, дуже бідових людей. І плюс солодощі діткам, це всі люблять.
Діткам.
Я думаю, сьогодні побачите, як наші православні мироносиці, наші жіночки, помічники руки святителя Миколая це все будуть складати.
Помічники.
Не можемо не дарувати радість, тому я дякую всім, хто доєднався, бо всі, хто доєднався, про отець Валентин, обов'язково робіть ролики, про це розповідайте, бо це робить церква, але про нас нічого не кажіть. Тому дякую всім.
Ми не називаємо їх, вони просили не називати себе, але щиро-щиро вдячні всім, хто долучився до того, щоб е, принести свято кожній дитинці і в кожний дім, хто цього потребує.
Пакетики будемо. Пакетики такі будемо складати. Я думаю, буде гарно. Знаєте, дивлюся на цукерки, сам би їх. Теж солодкоїжка з'їв би, але ну що ж зробимо?
Всі з'їв.
Це дітям. Будьте крепенькі і здорові. З прийдешнім святом.